Доброго вечора. Зараз буде відбуватися тестування нового верхнього нагрівача на двох галогенових лампах. Лампочки ось такі. Джей Сі, ну, розмір сімдесят вісім міліметрів, двісті ват потужності. Є в наявності двісті ват, є в наявності сто ват, але потужність все одно регулюється димером, тому, тому так як ми регулюємо потужність димером нагрівача, то нам потрібно визначити час і визначити потужність. Зараз хронологія відео рівно одна хвилина. Вмикаємо верхній нагрівач. Бачимо, що він запустився. Нижній нагрівач розігрів плату до п'ятдесяти градусів. Нам треба сто п'ятдесят. Хай нажене температуру. Так, ага, видно, що я знімаю, нічого не знімаючи. Виставляємо температуру нижнього нагрівача сто п'ятдесят градусів. Зараз він дожене нам плату до потрібної температури. Ну, ви ж зрозуміли, так, щоб текстоліт не повело. Станція зібрана, у мене вже є на каналі відео. Це вже інша станція. Станція зібрана на галогенових лампах модульно, окремо блок управління, він з комп'ютерного блоку живлення, і окремо сам нижній підігрів. Верхній підігрів я завжди робив ось такого типу. Це кераміка чотириста п'ятдесят ват, вісімдесят на вісімдесят міліметрів. Так, інерція нам підказала, що вже можна працювати. Фактична температура сто сорок п'ять градусів. І ми бачимо, що флюсик у нас біля нашого чіпа починає розставати.
Дві хвилини у нас всього-навсього пройшло. Я вже в одному з відео розповідав, там, коли використовують нагрівач пі сі чотириста десять, ну той такий, він в мене є, я вам покажу зараз. Я його ще нікуди не поставив. А не покажу. Не покажу, тому що десь він лежить в окремій коробці і мені впадло його шукати. Так от, що я хотів сказати, що у нас має відпаюватись чіп десь на протязі шести хвилин. З чого я взяв цей час? Там п'ять-шість хвилин. Тому що він, ну той пі сі чотириста десять, він спочатку нагріває до одної температури, тобто плавно-плавно йде вверх, нагріває, потім витримує деякий час цю температуру. Потім знову піднімає, піднімає, витримує, піднімає, витримує. І, коротше, весь оцей е, процес так, треба вимкнути іншу станцію, тому що вона мені заважає, відволікає своїм бликанням. Теж повністю готова робоча станція, абсолютний, абсолютний клон цієї станції. Тільки що тут нагрівач стандартний кераміка, тут нагрівач галогеновий експериментальний, сьогодні мною зроблений. Так, в принципі, безсвинцевий чіп мав би відпаятися на ста вісімдесяти градусах. Хронологія відео п'ять хвилин, тобто пройшло всього три хвилини. Опа, і чіп знявся. Вимикаємо верхній нагрівач, опускаємо температуру до стандартних п'ятдесяти градусів на нижньому нагрівачі. Бачите, включився алярм. Ммм, як так показати, щоб ви побачили? Оп. Світиться лампочка алярм один. А, я покажу на ось цьому. Ось тут є така лампочка. Алярм один, алярм два. Ну, коротше, тут тільки один алярм. Він сигналізує про те, що температура перевищила ту, яку ми встановили. Так.
Нам потрібно уже охолоджувати плату. Прелість цього верхнього нагрівача в тому, що можна вимкнути, вимкнути кнопку і не хвилюватись, тому що галогенова лампочка сама по собі остиває, ну там, блін, ви зрозуміли, да? Так, чіп не стоїть на місці, ну, я його, грубо говоря, сковернув ломом. Мене цікавить більше час, за який це все було відпаяно. Так, перший експеримент завершився, я вважаю, негативно. Чому негативно? Тому що від однієї хвилини до там, трьох з чимось хвилин, трьох з копійками. Ну, коротше, пройшло дуже мало часу. Дуже мало часу від моменту е- увімкнення верхнього нагрівача до моменту випайки, зняття чіпу. Має ця процедура проходити плавніше. Як це все діло бачу я? Річ у тім, що ось ця ручка – це диммер. Він регулює температуру, вибачаюсь, регулює потужність. Таким же ж чином, звісно ж, він регулює температуру, тому що якщо обрізати потужність отих лампочок, то і нагріватись буде повільніше. Диммер стоїть на два кіловати. Ручку я виставив, дивіться, яким чином. Тобто ось так нуль. І під тим самим кутом, але з іншої сторони, сто відсотків. Тобто ручка була встановлена на п'ятдесят відсотків, бачимо, що цього забагато. Зараз між оцим положенням і ось цим положенням виставимо середину. Коли плата повністю остине, я ще раз запущу процес пайки. Побачимо, які будуть тоді результати. Якщо результат буде незадовільний, він мене не буде влаштовувати, то значить поставимо замість двохсот ватних лампочок сто ватні, або будемо думати ще, яким чином обрізати потужність. Ну, скоріше всього, нагрівач буде поставлений вище. Так що поки що ставлю на паузу.
Всім доброго ранку. Продовжуємо експеримент. З Новим роком всіх. Сьогодні на календарі перше січня. Значить, зупинились ми на тому, що ось в цьому положенні е, нагрів відбувається занадто швидко. А ось це нуль. Тому десь, я думаю, середнє положення буде ось таке. Проведемо <clears throat> швидку настройку. Так, виставимо температуру на п'ятдесят градусів. Блін, не те знімаю. Так, оп, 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 п'ятдесят градусів. Натискаємо Set. Пішла плата нагріватися. <clears throat> Так, треба провірити коректировку настроєк. Зажимаємо і тримаємо. Виставляємо значення P нуль. Значення O H три. Підтверджуємо це все діло. Перевіряємо P нуль, O H три. Беремо A T U один і старт. Зажимаємо Set. <clears throat> Зараз наш програміруємий інтегрально диференціюємий регулятор сам вирахує всі поправки, всю інертність приладу і термопари, запам'ятає це все. <clears throat> І будемо рухатись далі.
Пройшов деякий час, лампочка автонастройки жовта перестала мигати. Це означає, що коректування внесено. Нажимаємо Set і виставляємо температуру в сто п'ятдесят градусів.
Що тебе завтра ставиться
При досягненні в даному випадку, коли у нас верх галогеновий, інертності в нього немає, йому не потрібно, так як керамічному елементу, йому не потрібен час на, на розгон, на розігрів. Тому вже аж при досягненні ста п'ятдесяти градусів будемо вмикати верхній нагрівач.
Тоді я агресія, яка були за загиблими людей заберуть забирали.
Плавність нагріву ви бачите своїми очами. Тобто у нас немає скачків по там три-чотири градуси, плата нагрівається поступово. Все в неї нормально, все в неї чудово.
Треба, щоб виснажити ефективно поставити. Багато ще для його.
Так. Не одягнув сьогодні наушники, але я сподіваюся, що мене нормально чути.
Ну, що не знаю, що треба було. Він говорив там двадцять тридцять, двадцять тридцять.
Так, сто сорок градусів, вмикаємо верх... верхній нагрівач. У нас регулятор отут. сто шістдесят п'ять градусів. Чіп ще, звісно ж, не ворушиться.
Угу. А от цієї потужності в даному положенні регулятора не вистачає, тому що ми застопорились на ста шістдесяти двох градусах, а нам потрібно досягнути ста вісімдесяти. Ось таким чином, до речі, дивіться, я думаю, буде видно, яскравість збільшується. Ми беремо середнє між середніми, так? Збільшуємо потужність нашого нагрівача. Температура знову поповзла вгору. Так, у нас було ось це положення. Щось не збільшується температура поки що. Воно збільшується, але повільно. сто шістдесят сім. Ну, тут буквально ще кілька градусів.
Вже припой булькає. Бач.
То флюс кипить.
Чи флюс кипить уже.
Угу.
Чи вже десь на, на підході.
Температура випайки е, свинцевих шариків, ті, які сам перекатуєш вручну на трафареті, десь близько там, від ста сімдесяти п'яти до ста вісімдесяти градусів. А заводський припой оцього, допустимо, чіпа, який е, не паявся ні разу, в нього температура від пайки двісті десять градусів. Ну, плюс-мінус там кілька градусів. Так, доводимо. Доводимо з цього положення до попереднього експериментного, тому що температура більше не зростає. Так, сто сімдесят один градус, сто сімдесят три, чотири, сто сімдесят шість, Я б на даному етапі додав ще трішки флюсику.
Ти гориш?
Ні-ні, це так має бути. Це все нормально.
А, та з цього панелі йде.
<clears throat> Це флюс, ось він при кипінні теж ж парує трошки. Як я вже казав, не зовсім зручно знімати і проводити ці всі операції. <clears throat> Так, на регуляторі сто сімдесят вісім. Блін. Зацепив термопару, поки камеру переносив. <clears throat> сто вісімдесят градусів. О, чіп почав грати. Ось і вся історія. Вимикаємо на сто вісімдесят два градусах. Вимикаємо нагрівач. Перевага його, як я вже казав, від керамічного нагрівача над тим, що ну, ця залізка, вона швидко дуже остиває, кераміка буде ще довго, але все ж таки відведемо його в сторону, щоб він нас не турбував. Ось таким чином. Тобто резюмуємо, підводимо підсумок. <clears throat> Так, нижній нагрівач.
Опускаємо зі ста п'ятдесяти градусів, нам уже достатньо. Підводимо підсумок. До того моменту, поки температура впреться в сто двадцять шість, так, градусів, і ми зупинилися, ми знаходимося на першій поділці. Як тільки температура зупинилася, ми переводимо регулятор в друге положення і чекаємо до відпайки чіпу. Я таки промаркую зараз. Ну, незручно це робити однією рукою, покладу камеру, тоді промар... про... нанесу маркування. Це буде перше положення і друге положення. Ну, ось таким чином. Всі відео по регулюванню настройці сі чотириста десять в мене є на каналі. Окремо, будь ласка, переходьте, дивіться. <clears throat> Всім дякую, всіх з Новим роком!